Кажуть, що ще від сивої давнини над землею українською витала тінь чужої мови. Вона приходила в образі змія з двома головами. Одна голова співала медово і солодко, інша ж шипіла й нищила все довкола. Змій той намагався оселитися в серці України, щоб розділити її душу надвоє. Та земля наша народила дитину сонце, мову рідну. Вона була ніжна, як колискова, і могутня, як грім у небі. Мова давала силу воїнам, надихала поетів і лікувала серця. Ворог хотів вирвати її з уст, замінити тьмою чужих слів, та кожен раз, коли здавалося, що мова згасає, із попелу вставала нова пісня і лунала вічно. Століттями точилася битва. Змій пустив коріння, мов метастази, і сплів свої тенета навколо міст і сіл. Люди страждали, але не зламалися. Бо знали, хто втратить свою мову, той втратить і свободу, і стане рабом без імені. Одного дня на землю прийшли герої. Вони піднялися з могил прадідів і з майбутніх поколінь, щоб разом стати на захист. Їхні серця палали так яскраво, що навіть ніч відступила. Вони схилили чоло перед святинею, мовою, яка була серцем України, і дали клятву ніколи не дозволити чужому слову стати господарем у власній хаті. Змій люто кидався і шматував межі наші, та кожен удар його лише зміцнював стіни незламності. І тоді люди зрозуміли: сила України не в двоголовому змії, а в єдиному серці та єдиному слові. Відтоді у народі живе віра: двоголовому України не буде, як не буде і двомовної. Бо поки звучить рідна пісня, стоятиме і земля свята.